Акти.
Колеги, як секундочку, якщо можна.
Так, да. Угу.
Ми розпочинаємо роботу комісії, ці всі технічні моменти ви собі обговоріть в робочому порядку. У нас є те, що ми маємо зараз доручити, да, чи як там підтримати.
Угу. Угу.
А в нас є, крім того, зараз тоді інші ще робочі моменти, так?
І ще один регуляторний акт.
Ну, як аналогічні там речі наскільки
Ні, там інша
Ні, там інша ситуація.
я.
Там ще й проект рішення вноситься зміни.
Кажіть.
Дивіться, у нас по зауваженням є зауваження до самого проекту рішення. Тобто не так до проекту, як регуляторна політика дала зауваження, що ми вносимо теперішнім регуляторним актом зміни тільки в один пункт рішення. А вони попросили ізначальне рішення, і в то ізначальне рішення просять викласти його, доповнити певними пунктами. Ми ці пропозиції опрацювали відповідно комісії і надали вам пропозиції, як ми бачимо, відповідно до рішення комісії по ставкам, як ми бачимо, внесення цих змін.
А це має бути доповнення, може, до самого цього рішення, так?
Це доповнення, пункти по доповненню. Ми їх виклали.
Да? Це критичне, так?
Це критично має.
Ну-ну.
Ми їх виклали на окремому аркуші, не знаю, чи надали вам.
Ще ні.
Ні, то, що, ні, ми на то, що ви нам скинули папку, то ми надали.
Да, у нас тут так.
Є. Ну, я
Бо
Окей, Василь, ви теж в цій комісії були чи да?
прошу підтримати по можливості дані доповнення.
Да. Значить, там ми даємо доручення, не доручення, там ми підтримуємо рішення комісії провести відповідні первинну документацію, да.
привести відповідність до висновків робочої групи.
А у цьому випадку ми даємо критичне зауваження, правильно я розумію?
Ні.
Чи як?
Доповнення.
Доповнення цьому. Олег.
Підтримати пропозиції, викладені в листі начальника відділу землекористування, та розглянути їх на сесії.
Добре. Тоді, колеги, розпочинаємо роботу комісії. Чекай, ми ще не включали. Перше, що ми зараз обговорили попередньо, це питання регуляторних актів. Напрацювали, як правильно нам сформулювати і рухатись по цим двом регуляторним актам. Тому по першому, Олесь, як ви сформулювали, є пропозиція підтримати. Хто за? Як у нас було, що
Привести у відповідність аналіз регуляторного акту до висновків робочої групи.
Так. І друге,
Підтримати пропозиції начальника відділу землекористування, викладені у його листі, та розглянути питання на сесії.
є пропозиція підтримати. Хто за?
Та винести їх на розгляд сесії.
Те, що стосується регуляторних актів. Тепер у нас є робочі моменти. Секундочку.
Нашому підтримати
Дякую.
Так.
Я просила на сесію, ну, я ще чекала, коли
Так. У нас є робочі моменти. У нас є субвенція. У нас надійшла субвенція, значить, прошу.
На освіту, так?
Я бачу, що на освіту зараз зразу прочитаємо. Значить, субвенція про перерозподіл освітньої, значить, лист розпорядження КМУ України від 18.06.25 номер 582 про розподіл субвенції.
державного бюджету місцевим бюджетом, за спеціальним фондом державного бюджету в частині створення сучасного освітнього простору на 25 рік. І відповідно є лист управління освіти. Треба підготувати розпорядження міського голови та включити проект рішення про зміни до бюджету територіальної громади на 25 рік. Є пропозиція підтримати 3 мільйони 212 тисяч 54 гривні. Хто за? А як це тоді приймемо?
А як ми тоді приймемо?
Окей, тоді зараз Лариса, секунду, тоді Наталя, не тікай, не тікай, не тікай.
А що не можна То є субвенція держава.
Хорошо. По субвенції зараз цей. Зараз я зроблю заміну. А тоді треба, щоб йти тут. Ви не знаєте, так? Добре. Є у нас питання щодо
Володимир Борисович, можливо, хто є тут, щоб ми відпустили.
А воно всіх стосується. Ну, колеги, то що стосується додаткової потреби, яка у нас зараз є, це в першу чергу, да, допустимо, да? У нас є станом на сьогодні перевиконання лише по спеціальному фонду, ми попередньо з колегами говорили, там невелике перевиконання порядка 800 тисяч, забезпечити це на потреби військових частин, які просять невеликими листами. Це ми зараз узгодимо і проголосуємо, а ситуація з загальним фондом на сьогоднішній день, станом на перше число, вона у нас не виконання бюджету на 12 з чим-то мільйонів гривень, наскільки знаю, ми не добрали до плану.
А можна запитати, я вас переб'ю?
Аналіз знаходиться.
Чому?
Хто нам доповість, Оксана? Доповідь, будь ласка, доповісти, яка ситуація, чому так, і по кодам, і які можуть бути причини.
Чому минулого року ми дотягли, і у нас було перевиконання, і 5 років підряд ми не
5 років Там бюджет менший був.
Лист
виконали?
Там був вже збалансований бюджет.
ближче, щоб вас чули.
2 мільярди.
Ні, сюди телефон.
2 мільярди був.
Лист ближче, бо на мікрофон треба, щоб чули.
На сьогоднішній, на 1 липня за підсумками першого півріччя у нас виконання 99%, ми до плану не довиконали 12,2 мільйони. Ну, якщо взяти уточнення призначень і відповідну зміну розпису, яка була проведена на 9,5 мільйонів, у нас би на сьогоднішній день було б виконання 99,7% і тільки 2,7 мільйонів невиконання. Тобто, якщо б ми не змінювали призначення, у нас би була зовсім інша картина.
Ну, секундочку, переб'ємо. У нас би було перевиконання?
У нас би було невиконання,
Його не було. Ви просто так формулюєте, знаєте, що ми збільшили.
Ні так, ні так би не було перевиконання.
не було б 2 мільйони 700.
Пояснюю 2,7.
Ні, ну так,
А справа в тому, що в цьому році ми не мали можливості балансувати касовим розривом, балансувати видатки і доходи. Тобто ми мали збалансувати бюджет залежно від тих доходів і тих призначень, які необхідні для фінансування бюджету і установ міста. Крім того, у нас за перші 5 місяців ПДФО, ріст ПДФО, і в порівнянні з червнем, в червні він впав на два рази.
А в порівнянні з минулим
отут питання, причина.
Причина. А з
роком,
З минулим роком трошечки є ріст, але це не означає, що він впав.
А на скільки відсотків? А на скільки відсотків ріст порівняно?
Ну, мені потрібен детальний аналіз. У нас до минулого року 9% росту, але перше півріччя було 18%.
Тоді, якщо можна, дайте нам детальний аналіз на минуле. Ну, нам тоді,
Перші 5 місяців. Крім того, у нас недоотримування коштів по акцизу нафтопродуктів, акцизу тютюну. Ці кошти розподіляються через Міністерство фінансів, ідуть залежно від продажів акцизу на території міста. Це показник, який ми фактично не можемо розрахувати до копійки. Залежно від того, скільки продано акцизних товарів, стільки ми отримуємо коштів.
Ну, окей, а у мене...
але ви ставите планово, так?
Ми брали акциз, який був на грудень, коли піднявся акцизний податок з нафтопродуктів.
Окей, дивіться, давайте так. От у мене питання зараз.
Так.
Акциз в минулому році там десь плюс-мінус 0 виходив, десь плюс десь провисав. ПДФО аналогічно провисало і в минулому році, пам'ятаєте, були там по місяцям не добор по ПДФО. Питання по єдиному. У нас невиконання, тобто ви говорите про зміну там плану, у нас невиконання по єдиному 14 мільйонів. 14. Я секунду, я закінчу.
Я слухаю.
Тобто, якби ми добрали хоча б до нуля ці 14 мільйонів, у нас би було 2 плюсом. Так, як воно було минулі 3 роки чи 2. Нас у зв'язку з тим, що ПДФО не дотягувало, акциз десь хромав плюс-мінус, у нас витягував єдиний податок. Я не вірю, що у нас така велика кількість підприємців у місті закрилася, єдинщиків. Тобто для мене це не зрозуміло, що ми не можемо добрати 14 мільйонів. Навіть не більше. У нас було перевиконання по 7, по 8, по 6 мільйонів.
Дивіться, якщо ми змінюємо план на 9,5 мільйони, його ж він же не віртуально змінюється, він збільшується по певному податку.
Окей. Так.
Якщо це було по єдиному, то знімайте з 14 мільйонів 9,5.
Окей, ми і так не виконання.
Окей. Я ще говорила про те, що ми вимушені були збалансувати з видатками.
А ви можете нам дати детальний аналіз?
Тобто ми не можемо окремо доходи планувати і окремо видатки. Ми мусимо збалансувати, щоб зробити призначення. Саме головне в цій ситуації, що я хочу зазначити, у нас буде виконання за підсумками року.
Це кому, дивіться, кому це, кому для міста це.
Ну, дивіться, це вас мало, це вас не задовольнить.
Це результат нашої роботи. Якщо є виконання, значить правильно спланований бюджет.
То це він незадовільний, значить.
Окей, дивіться, Оксана, дивіться.
Перевиконання – це не є обов'язкова умова при плануванні.
Дивіться, нам на наступну комісію я пропоную колегам всім детальний аналіз порівняння планування бюджету вашим відділом з порівняння минулого року з відсотковим ростом, який ви забивали в відсотковому при плануванні окремо по кожному коду, по всім видаткам, щоб ми могли проаналізувати, чи був правильно спланований бюджет.
Доходу, не видать, по доходам теж.
Дайте нам.
Я не розумію, що саме ви хочете.
Дайте нам. Ми хочемо побачити, на скільки відсотків ви підняли ріст по кожному коду.
По кожному платежу порівняння з цього року і до минулого року.
Так, так, так,
Які темпи росту ти клала при плануванні?
І очікування до кінця року.
так.
Дайте нам цю інформацію.
Я просто не розумію одно, я вам про це казав, я не розумію одно. Якщо у нас єдиний податок прив'язаний до мінімальної заробітної плати, ну це ж логічно, прив'язаний, ну я закінчу свою думку.
Ні, дивіться, приклад
Прив'язаний. Мінімальна заробітна плата не росла. План ви підняли.
Мінімальна заробітна плата росла.
не росла.
Не росла. Росла до минулого року.
Цього року не а у цього року.
А цього року не росла.
Ну, дивіться, у червні.
Ви путаєте. Єдиний податок встановлюється від розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня.
Так.
Але в минулому році на 1 січня вона була нижча. Тож вона в цьому році не росте, я вам обґрунтую, на
Ну, але це ж можна врахувати при плануванні.
Так.
16% росту.
Обґрунтую, Оксана Юріївна.
Я вам обґрунтую по видах платежів.
Ви правильно кажете, що це не обов'язково перевиконання, але ви знаєте нашу ситуацію, що вільний залишок у нас до розподілу на потреби міста як обмежений, да?
15% невиконання.
І фактично, як ми жили раніше до війни, у нас була ситуація така, що у нас є вільний залишок, ми забезпечуємо перші півроку життєдіяльність міста у частині там поточних видатків, в частині капітальних видатків, і далі чекаємо результатів півріччя і ділимо далі ці кошти і продовжуємо. Да? Так було. Тепер нам заборонили цю річ робити. І ми, виходить, спланували так, як спланували. Крім того, розпис у нас на кінець року по тим соцекономічним напрямкам. Да? Крім того, у нас з'являються непередбачені речі, такі, як в частині дотації покриття збитків водоканалу. І пішли, пішли, поїхали. І в кінці кінців ми получаємося, що у нас 6 місяців роботи, у нас недофінансована сім'ї загиблих, у нас на 40 мільйонів запитів від військових, у нас поточні там медицина і освіта, в тому числі немає грошей на підготовку до опалювального сезону. Ну, блін. Це треба порозуміти і врахувати, Оксана, цю річ,
Я слухаю наше бюджет.
Оксана, і врахувати цю річ на наступний рік при плануванні, поставити той план на перше півріччя або хоча б на другий квартал намного менше, щоб можна було якось рухатись. Я не знаю.
Тут ще друга картина. Ви нам говорите, що у нас буде перевиконання по кінці року. А скажіть, скільки буде втрат від інфляції цих коштів, які би ми могли використати на початку квітня, в травні, в червні, зараз за рахунок невиконання. А ми будемо мати в кінці року різницю інфляції зараз порядка 10-15%. Як ви будете тоді пояснювати?
Це одна історія. Друга історія. У нас буде перевиконання листопад-грудень, і воно піде в вільний залишок. І знову ми вернемося до того, що починали.
Ми рік просто, ми за того планування бюджету просто рік можемо сюди не ходити.
Знову ця катавасія і знову.
Для чого нам сюди ходити?
Нам треба перепланувати бюджет. Зараз розглядати.
Тепер уже не можемо. Тепер, якби ми мали невиконання 15%, ми б могли робити, як то кажуть, секвестр, да, цей. Але зараз у нас немає цієї можливості. А перетягувати ми теж сильно не можемо. Ми вже пробували, говорили з Лесем Русланом на ці теми, і все одно ми самі себе дуримо в цьому випадку, правильно?
Да, бо у нас штучно зробимо перевиконання, а потім знову буде невиконання.
А провести на наступному місяці, так. Да.
І у нас на сьогоднішній день, що доходи, план по доходах, що видатки, ну видатки нижчі, у нас на рахунку 80 мільйонів є, за перше, це вже живі гроші, які не були.
Але вони забезпечені вже цими.
Вони не були, ні, ну різних причин, може в когось там є економія по енергоносіях, бо там якби виходить, що так мені пояснили, що тепла була ця, не знаю.
Ні, Леся Мирославівна, ну дивіться.
Але дивіться,
Та ми живі гроші на Росії на освіту клали, пам'ятаєте, вільна залишка, і, ну, в цілому.
я не за освіту зараз говорю, я не за освіту.
А в кого?
Я зараз не за освіту говорю. У нас ще є розпорядники коштів.
А в кого ще є? А в кого? Можете озвучити?
Ні, не можу.
Ну, та як, ви можете комісію озвучити, в кого є?
Я можу дати вам це.
Дайте нам тоді всю інформацію, ми розберемося, ми знайдемо, де в кого є.
Окей, доручення сформулюємо до кінця. Сформулювали вже, так? Да? Є пропозиція підтримати це доручення. Хто за? Рухаємося, колеги, далі. По субвенції зараз тоді прийде Марія Петрівна з Віталіком. По перерозподілу аналогічна ситуація. Я говорив про виконання бюджету. Значить, склалася така ситуація, що додаткову потребу забезпечити ми не можемо зараз навіть в частині нагальних пріоритетних питань, це в тому числі, і що стосується військовослужбовців, ми, надіюся, буде перевиконання і на перше число, і тоді буде десь прохання, і прошу десь підтримати, звернутися до міського голови після висновку казначейства, провести спеціальну бюджетну сесію по пріоритетним питанням, які стосуються там військовослужбовців, в разі, якщо буде перевиконання, які стосуються соціального напрямку сімей загиблих, і в тому числі, можливо, десь в розрізі медицини, тобто повернутися до цих питань в першій частині серпня в разі перевиконання грошей. Дохідної частини, вибачте. По цьому, ну, це десь така пропозиція по додатковій потреби, колеги. Є якісь думки з цього приводу?
Ми не можемо про це говорити, ми не знаємо, як спланований бюджет.
Тому кажу, є пропозиція повернутися після першого числа до тої додаткової потреби у пріоритетності. Хто за? Окей. Тепер, що у нас? Субвенцію ми прийняти не можемо. Ага. Є пропозиція по спеціальному фонду, які у нас кошти є. Ви там вже збалансуєте якось між загальним спеціальним, бо щоб ми не вникали в цю історію. Значить, у нас по спеціальному фонду є перевиконання 884 тисячі 700 гривень. Це 647 тисяч 300 гривень це по спеціальному фонду бюджету і перевиконання цільового фонду 237 тисяч 400 гривень.
То все. Вам, Ганна Іванівна, треба в основному поточні чи капітальні видатки?
Добре. А я зараз вам скажу, а ми вам віддамо бумажку. Значить, є пропозиція. У нас є запити, велика кількість запитів військових частин, але є, які мають невеличкі суми, хоча б їх забезпечити за рахунок цього спеціального фонду. Це військова частина А4219, вони просять 350 тисяч по загальному фонду.
Ну, можна.
Військова частина 5003 по загальному фонду 150 тисяч. І військова частина 50, А51 58, дівчата, як Петро, 250 тисяч гривень. Разом це у нас, так, секунду, 350 плюс 150, 750 тисяч гривень. Є пропозиція підтримати, хто за? А також у нас там залишається іще трошки більше, ніж 100 тисяч гривень по спеціальному фонду. У нас є лист від управління економіки.
Так, у нас, якщо можна,
Я зачитаю. Значить, це стосується програми, яку ми дві сесії перед цим приймали. Це програма соціальної підтримки осіб, стосовно яких було встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України 25-27 рік. Мова йде про програму полонених нашого було. Да? До нас доповісти, будь ласка.
Якщо можна, до нас звернувся один із полонених, він хоче започаткувати власну справу. Відповідно, мав бізнес-проект, ну, тобто оформлені всі необхідні документи, просимо підтримати і допомогти йому в започаткуванні власної справи.
Є пропозиція підтримати.
За рахунок того спеціального фонду є пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо гарно. І тепер
Це дуже цікавий проект у нього.
Ну, він включає і охорону, і освіту, і
ви були в цій комісії, так? Так. Колеги, і тоді... І тоді ми повертаємося зараз до субвенції, до перерозподілу. Я зараз це перезвоню, трошки зайнятий, перезвоню комісія. Повертаємося до перерозподілу. Коротко тоді розкажу по... Тут ми частину могли переголосувати про перерозподіл, але не страшно. Так, а у нас 2, 4, 5. Тут чекаємося Віталія. У нас є по управлінню освіти перерозподіл між, я так розумію, що між фондами, так, Наташа?
Угу.
Так. Так, є лист, я поки це Віталій йде, зачитаю. Є лист від 19.06.25 року 21.01-14/553 про зменшення призначень по загальному фонду бюджету надання загальної середньої освіти, закладам загальної середньої освіти і збільшення призначення по спеціальному фонду бюджету співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок освітньої субвенції. Я так розумію, це стосується тої субвенції, що ми зараз прийняли. Будемо приймати, да, освітню чи ні?
Да.
Да. Це буде раз і два. Тут у нас буде зміна. Так. Тут по 200 балів там щось, да, що це?
Да.
Значить, розподіл бюджетних призначень по коду 061123 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету для відзначення грошовим преміям вчителів, учнів, яких за результати НМТ здобули 200 балів. Да? А саме, а тут пише зменшення.
Да, це для того, що їх а
Ага, бачу, зменшити призначення продуктів харчування, да, і в сумі 100, ну, загальна сума 112 тисяч 500 гривень і збільшити бюджетні призначення на заробітну плату.
збільш це для тих вчителів,
Ну, це буде один перерозподіл, значить, департамент соціальної політики буде мати перерозподіл, значить, це може доповісти, поки це тут в сумі 300 тисяч гривень, це що це у вас буде за перерозподіл?
Це по міському центру соціальних служб. Вони за рахунок дотацій, що получають за відшкодування комунальних послуг по ВПОшникам, і вони паралельно участвують в програмі ЮНІСЕФ, де вони їм там фінансують, і вони мусять виконати свою частину. По тій адресі, де їм передали тепер в оперативне управління, вони просять перекинути на придбання лічильника на водопостачання і решту душові кабінки ремонтують там.
А то по програмі по громадським організаціям?
Ні, це фінансування центру.
А то яка програма?
Це чисто їхні, ні, це їхні видатки як комунальної установи.
Є окрема програма.
Ну, це буде така пропозиція, і з приводу ще буде по перерозподілу, хотів сказати, що ви дізналися, яка у нас ситуація по виконанню бюджету, ну, тобто ніяка. То ми зрозуміли, ну, є розуміння того, що освітні заклади мають десь запускатися з 1 вересня повноцінно, і в нас є частина об'єктів, які вже в роботу пішли, які мусять мати ту якісь логічне завершення, те, що стосується частина десь покрівель, частина десь санвузлів, таких речей, без яких повноцінно
Логічне завершення. Саме
Обов'язково
функціонувати освітній заклад не може. Тому ми провели такі невеличкі наради з департаментом інфраструктури, саме з капітальним будівництвом, провели разом із управлінням освіти, десь визначили плюс-мінус пріоритетність, і напрацювали наступний лист, який там є. Я там дуже багато об'єктів, не буду їх зачитувати, зараз воно перед вами є. Марія Петрівна підійде зараз, і ми тоді буде пропозиція це проголосувати.
Окремий.
Та окремий листочок, ну, і буде пропозиція підтримати тоді, бо там, чому Віталій має конфлікт інтересів, бо там гроші за ТП, а Наталя Богданівна має конфлікт інтересів, бо там ні, не там, не тому, а ти маєш субвенції, ну, не в соцекономії.
Бо там освітній заклад. А, да, ні, не
Бо та виконавець там цей департамент.
департамент.
Да. Вот. Тоді оці моменти є пропозиція, ну, буде пропозиція підтримати, зараз Віталік приведе нам Марію Петрівну.
Ага.
Вона паралельно.
Які ще виникнуть?
А все, замкнулися.
Нема грошей, нема
А у вас що?
Можна сказати, ні, ще я хочу зазначити, що по програмі підтримки сімей загиблих у нас договор на гроші.
роботи.
У нас є 400 тисяч, при місячній потребі десь 700.
Дивіться, я думаю, що у вас, ну, якби ви заявки можете брати, да?
Ну, заявки беруться на початку року, виплачуються щомісячно.
Ми беремо один раз.
У липні ми вже їм не заплатимо гроші.
Затримка буде.
Да.
Ну, або будемо, знаєте, що є пропозиція така, подивимося тоді, бо, ну, буде сама сесія, можливо, десь віднайдеться.
А це яка програма?
Програма підтримки сімей загиблих по миру.
Чекайте, у вас є 400, вам треба сплатити 700.
Ну, десь.
770 у нас щомісячна виплата і 400.
Не можете 400 десь знайти, а потім вже докинути.
Вони вже послуги повністю да?
<laughs> Уже не можу. Значить,
Ну, а там не лишається якийсь хвостик по...
Ну, просто може щось десь зміниться, що, якщо
Просто при біді ми можемо щось шукати і теоретично на сесію внести.
Чекає, а то так, категорія.
Ну, розумієте, просто в департамент ми вже облопошили, але якщо навіть там знайти якісь це призначення на листопад.
Так Леся казала, що дасть нам ще дві гроші.
Ні, я не дам вам. Ми можемо зробити аналіз, скільки закінчилось півріччя. По півріччю був план і був факт. Так? І от чому гроші лишилися, розумієте? От. Питання розпорядників.
Ми побачимо, кого лишилися.
Розпорядник і скаже чому.
Ми побачимо, кого лишилися, ні?
Ерік, тут теж, знаєте, така історія, у когось є підписаний договір, а не закритий акт. А акт не закритий, і у людини на ту дату висить, типа, борг, бо там на казначейство заплатило, чи ще щось.
Ні, ну це
Там землі гроші треба пошукати. На автобазу кошти передбачені, вони там є.
Які передбачені? А скільки нам автобаза сталося? 2 мільйони? 2 мільйони, ми то вже все.
В цьому році там робити нічого не буде.
Ярослав Іванович, тут вже все зняли.
Йома, без мене.
Але добре, які гроші на листопад. Куди вже 20? Все знялося, куди? Ви пам'ятаєте?
Так вам на зуби, на протезування дали, ні?
Вони самі себе зробили перерозподіл.
Вони самі знайшли, вже нема що шукати.
Вже нема. І собаки без грошей.
А собаки, кстати, листа дали. На зарплату їм не хватає 114 тисяч на зарплату, не заборгованість.
Ну, так понятно.
Немає такого поняття купівлі котла і після купівлі електричного счетчика.
Короче, є
Ну, це опалювальний сезон, опалювальний сезон.
Мені на опалювальний сезон не дали ні копійки.
Да, це трагедія, да. Починати від 1 вересня десь.
Та, 1 вересня ще не страшно, коли прийде 1 жовтня, і коли почнуть праскати труби, то коли, ну.
Я кажу,
Що тоді робимо по...
А скільки у нас резерву? В резерву. Яка ситуація у нас резерву?
Ой, резервний зараз. Ні, ми його поскубали, ми все 100-200 гривень забираємо.
Щоб липень закритий, ми тоді виграємо час. Правильно? Один місяць треба.
Реєструвати проект на одноразові виплати ми можемо перетягнути на наступний місяць, зареєструвати, але щомісячні вони ми нікуди не
Іде? Чого?
Там дискусія.
Та нам є на 3 минути, на 2.
Онлайн нехай проголосує, що не може проголосувати.
Та ні. А може мера попросити, що взяла це просто сказати?
Є пропозиція з резервного там ті 300 тисяч так.
Є
Є там 300 тисяч.
Є точно.
Не
370.
А там, внизу.
Да-да. Добре, хорошо. Угу.
Ну,
Да.
Та блін, як воно так воно?
А але
Вона сьогодні вихідна вже, я їй прошу, вона не може, вона каже пізніше. Пишу я, але одну людину треба.
Що, на резервом скільки коштів?
Пішли десь там.
Колеги, може 10 хвилин перерви, я скоро піду зараз подивлюсь, думаю, що можна получити і виділити.
10 хвилин.
Да. А?
Можемо туди.
10 хвилин тоді, добре?
Давайте 15 хвилин.
Закінчити.